З чого почати читати Біблію? Перший лист від Івана. Івана третій розділ з першого по третій вірш. Перше Івана, четвертий розділ з сьомого по дев'ятнадцятий вірші. Протягом декількох тижнів ми розповідатимемо, як просто прочитати Біблію. Прислухайтесь, зверніть увагу, коли ми занурюємося в перлину з чотирьох розділів першого листа від Івана, де він малює картину безмежної Божої любові до людства, нагадуючи нам про нашу безмежну цінність в його очах. Давайте розглянемо це сьогодні. Ви не любитель резолюцій, прийняття рішень, але я дуже люблю цілі на Новий рік, і в мене є для вас ідея. Що, якщо протягом цього тижня ви поставите собі за мету прочитати одну книгу Біблії? Ми з вами можемо це зробити, тому що книга, яку я збираюся порекомендувати, містить лише чотири розділи. Ласкаво просимо зануритись в Біблію, якщо ви зайнята людина і вам бракує часу. Я знаю, що це може налякати, адже є шістдесят шість книг в одній книзі, яку ми називаємо Біблією. Є Старий Завіт і Новий Завіт, але вам не потрібно губитися в цьому всьому. Ось чому я буду давати вам невелику карту. Цього тижня ми поговоримо про читання книги від Івана. Він розповідає стільки дивовижних історій про Ісуса та псалми, які є невеликими скарбами золота, які є не що інше, як Боже Слово для нас. Його лист любові подається нам у шістдесяти шести різних книгах. Він має багато чого нам сказати, і це дуже важливо. Він хоче, щоби це ми знайшли в золотій копальні Його слова. Сьогодні ми будемо шукати скарб у першому листі Івана. Отже, надіюся, що ви вже знайомі з тим, що в Євангелії серед чотирьох Євангелів є Євангеліє від Івана. Це приблизно двадцять один розділ історій. Але потім Іван написав листа, фактично три листи до церков, які були написані після того, як Ісус помер і воскрес заради вас і мене. Ці листи були не лише для людей, які відвідували ці церкви в той час. Вони для нас, вони також і для мене. Це Бог ділиться своєю любов'ю через Івана, свого послідовника, свого учня. Ви також один із послідовників Ісуса. Якщо ви тут або думаєте про те, щоб ним стати в будь-якому випадку, ласкаво просимо до першого листа від Івана.
Так, це лише чотири розділи. Ви також можете назвати це чотирма сторінками, якщо це полегшить ваше сприйняття. Сьогодні ми зануримося в третій розділ першого листа Івана або третю сторінку, яка починається з першого вірша. Подивіться, як сильно нас любить Отець, бо Він називає нас своїми дітьми, а ми такими є. Бо люди, які належать цьому світові, не визнають, що ми є дітьми Божими, тому що вони не знають Його. Дорогі друзі, ми вже діти Божі, але Він ще не показав нам, якими ми будемо, коли з'явиться Христос. Невелике зауваження, коли з'явиться Христос, коли Він повернеться до нас. Але ми знаємо, що ми будемо схожі на Нього, бо побачимо Його таким, яким Він є насправді. І всі, хто має це нетерпляче сподівання, збережуть себе чистими, як Він чистий. Я хочу, щоб ви уявили Івана, який сидить за столом дерев'яним, можливо, з аркушем пергаменту, чорнильною ручкою, пером. Я не знаю, що вони використовували в біблійні часи, але уявіть свічку, яка горить біля нього, щоб освітити кімнату. І уявіть, як він пише ці слова, які Святий Дух вливає в Івана, щоб одного дня ви могли їх прочитати. Біблія настільки є особистим зверненням до кожного з нас, що є справді листом любові до нас. Це Бог говорить: ось хто я такий, я тебе люблю, я хочу дізнатися про тебе більше. Гаразд, я хочу прочитати трохи більше з першого листа Івана до церков, написаного свого часу, а також до вас і до мене. Цього разу ми відкриємо четвертий розділ першого листа Івана або на четвертій сторінці, як ми називаємо це сьогодні. Нехай ці слова підбадьорять ваше серце прямо зараз. Вважайте це текстом, якщо це сприймається вам легше, ніж лист. Уявіть, що ці слова прокручуються на вашому телефоні. Дорогі друзі, Іван пише наступні слова в першому листі Івана, четвертому розділі, починаючи з сьомого вірша. Дорогі друзі, продовжуймо любити один одного, бо любов походить від Бога. Кожен, хто любить, є Божою дитиною і знає Бога. А хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Бог показав, як сильно любить нас, пославши свого єдинородного Сина у світ, щоби ми мали через нього життя вічне. Справжня любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина в жертву, щоб зняти наші гріхи. Дорогі друзі, оскільки Бог нас так сильно полюбив, ми, безперечно, повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив, але якщо ми любимо одне одного, Бог живе в нас, і Його любов в нас виявляється в повній мірі.
О, яка це ароматна річ, чи не так? І Бог дав нам свого Духа як доказ того, що ми живемо в ньому, а Він в нас. Крім того, ми бачили на власні очі і тепер засвідчуємо, що Отець послав свого Сина стати Спасителем світу. Усі, хто проголошує, що Ісус є Сином Божим, мають Бога, що живе в них, і вони живуть в Бозі. Ми знаємо, як сильно Бог любить нас, і ми покладаємося на Його любов. Бог є любов, і всі, хто живе в любові, живуть в Бозі, і Бог живе в них. І коли ми живемо в Бозі, наша любов стає досконалішою. Тож ми не будемо боятися в день суду, але зможемо з впевненістю зустрітися з Ним, тому що ми живемо, як Ісус, тут, у цьому світі. Така любов не має страху, досконала любов проганяє усякий страх. Якщо ми боїмося, то тільки через страх покарання, і це показує, що ми не повністю відчули Його досконалу любов. Ми любимо одне одного, бо Він перший полюбив нас. Вау! Я так вдячний, що досконала любов виганяє страх з мого серця і з твого серця також. І якщо вам сьогодні цікаво, як я можу знати, що Бог любить мене, ви можете це знати. Я ніколи не забуду одного дня, коли до мене підійшла жінка, і вона сказала, як я можу знати, що Бог любить мене? І я подумав, що я відповім, Господи, допоможи мені. І відповідь прийшла дуже швидко, слава Господу. І це були наступні слова. Террі, коли Ісус помер на хресті, це Він сказав тобі, сказав мені раз і назавжди, що я люблю тебе. Я люблю тебе настільки, що помер за твої гріхи, взяв на себе все погане, що я робив. Ісус ніколи не грішив і віддав своє життя за наше. І це не завершилося на цьому. Історія любові продовжується, тому що Він воскрес третього дня, перемігши все, чого ми з тобою боїмося. Ісус любить тебе. Якби мені довелося підсумувати всю Біблію в одному реченні, це були б слова, якими я закінчую свою промову цього підкасту. І роблю це не просто так. Ви улюблені, і все, що вам потрібно зробити, це прийняти любов і прощення Ісуса. І більше не треба боятися. Тепер ти отримаєш одяг Христової праведності і в Його силі почнеш освячене життя, яке не має меж для росту. Гаразд, я повторю це ще раз, тому що це варто повторити. Ви улюблені.
Дякую, що знайшли час для Біблії, бо я говорив сьогодні коротко для зайнятих людей. Якщо ви бажаєте стати частиною цієї спільноти, це буде для вас тільки благословенням. Сьогодні дуже легко поділитися цим підкастом з кимось, кого ви любите. Ми всі прагнемо поширювати надію на Ісуса як тепло. Отже, якщо у вас є час, щоб написати відгук, ми будемо дуже вдячні. Можливо, вам сьогодні потрібна допомога в молитві, або ви готові зробити наступний крок, заключити завіт з Богом, пишіть в чат. Цей подкаст – це одна гілка в мережі подкастів, створена з практичними порадами, які допоможуть вам знайти Божу мету для вашого життя та процвітання в ній. Якщо у вас б'ється пульс, Христос чекає на вас. У вас є мета.